Козероги, вітаю вас! Це ваш гороскоп на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Мене звуть Ольга Медвецька, і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. З перших же чисел листопада астрологічні події кидатимуть нас у вир буремності та турбулентності. Почнемо з того, що першого ж листопада на небі зійде молодик в знакові Скорпіона, і це саме по собі створить такі умови, коли всі люди навколо нас будуть в настрої прискіпливості, токсичності, ми будемо відчувати певну невдоволеність. І в вашому випадку цей молодий місяць опиниться в вашому одинадцятому домі гороскопу. І молодий місяць – це завжди щось нове, старт, початок чогось новенького, нові віяння. І в вашому випадку це можуть бути нові знайомства, нові проекти соціального характеру. Можливо, це буде робота в великому колективі або з великою кількістю людей, чи ж робота через онлайн, тобто застосуванням інтернету, соцмереж, можливо, ви почнете займатися блогінгом чи активно вести свою сторінку в соціальних мережах, або ж займатися рекламою і загалом будь-яким науково-технічним прогресом. Ви можете в цей період часу почати відвідувати якийсь гурток за інтересами, а також будуватимете плани на майбутнє. А з першого по сьоме листопада ми всі відчуватимемо вплив напруженого аспекту опозиції між двома важливими і досить непростими планетами – це Марс та Плутон. Вони стануть одне навпроти одного, тим самим утворюючи напругу своїми енергіями, які будуть зіштовхуватися. Марс – це планета війни, агресії, а Плутон – це планета влади, трансформації, але також і смертей та криз. Через цей аспект дуже сильним буде відчуття того, що йде боротьба в світі за владу не на життя, а на смерть. І ми розуміємо, що не просто так відбудуться вибори в С Ш А саме в цей період. Вони відбудуться п'ятого листопада, і саме тоді буде відбуватися і пік взаємодії цих двох напружених планет. Я не кажу про те, що станеться обов'язково щось жахливе, пов'язане із цими виборами, але я хочу сказати про те, що вони будуть непростими. А можливо, ми побачимо певні якісь події, можливо, це буде поза кадром. Хоча також вплив цього аспекту буде не лише на Америку, їхні вибори, а на інші країни також. Тому що такий аспект, він буде загострювати будь-які конфлікти, які вже існують в світі, як на міждержавній арені, так і загальнолюдські. При тому слід зважати також на те, що Плутон при цьому буде знаходитися в останньому градусі знаку Козеріг, через що він може підігрівати і підштовхувати до якихось негативних проявів, до капостей владу, яка є авторитарною, адже Плутон в Козерогові – це саме тоталітарна, авторитарна влада. І ось наприкінці своєї взаємодії цієї планети з цим знаком може і здійснитися якась неприємна подія. Цей період може стати часом бунтів, зіштовхнень, конфліктів, протистоянь і, можливо, навіть озброєних. І це буде немовби як нарив, який набирався, набирався, і тут він вибухне. Тому раджу берегти себе в цей час, не бувати в місцях великого скопичення людей, також не з'ясовуйте ні з ким відносини, тому що це може перейти в масштабний конфлікт навіть із застосуванням якоїсь фізичної сили. Також не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, а ось на провокації не ведіться, ігноруйте їх. Для вас, козероги, цей аспект торкатиметься першого та сьомого домів вашого гороскопу, через що напруга відчуватиметься в першу чергу між вами та вашим партнером. Можливо, це партнер по особистому життю, можливо, по бізнесу, по роботі чи веденню якогось проекту. І це відбуватиметься через те, що ті проблеми та непорозуміння, які вже існували між вами, зараз вони вийдуть на поверхню і немовби масштабуються. Також можуть страждати ваші стосунки із вашими клієнтами. Загалом вийдуть на перший план питання, чого ви хочете від ваших стосунків, які є ваші принципи при їхній побудові, з ким вам бути і як вам будувати відносини. Ось зараз настане час вирішувати всі ці питання. З другого по п'яте листопада відбуватиметься напружений аспект опозиція між Венерою та Юпітером. Тож в цей час краще не призначати якісь процедури краси, побачення, романтичні знайомства, краще цього не робити. І також відкладіть покупки чогось важливого, дорогого теж на інший день, тому що є ризик занадто багато витратити. І також слідкуйте за вашою поведінкою, за проявленням себе, тому що є ризик, що ваша поведінка буде надто легковажною, інші її сприйматимуть просто як флірт. У вашому випадку цей аспект торкатиметься вашого шостого та дванадцятого домів гороскопу, через що можуть виникнути якісь напружені з'ясування стосовно ваших обов'язків, як вдома, так і на роботі. Може бути якийсь на вас тиск чи просто якісь непорозуміння. Також можуть страждати ваші відносини із колегами, а також найманими працівниками. І ще подбайте про своє здоров'я. Бажано заздалегідь, не відтягуйте, не відкладайте це на ось ці дати, друге-п'яте листопада. Проте саме в ці дати По здоров'ю можуть виникнути якісь питання, і через це вам може доведеться проходити якесь обстеження або звертатися до лікаря. третього листопада Меркурій, це планета комунікації, зв'язку, транспорту, пересування, інформації і навчання, переходить в знак Стрільця, і це ваш дванадцятий дім гороскопу. І з цього часу велика кількість ваших думок, ваших комунікацій буде пов'язана із минулим. Ви можете пригадувати якісь ситуації чи розмови, які відбувалися колись, будете заново намагатися зрозуміти, що тоді сказала вам інша людина, що вона мала на увазі і як вам слід було відреагувати на це. Також ви можете вирішувати якісь застарілі питання або намагатися вирішити якісь питання, наприклад, пов'язані із документами, віддалено. І ви можете переглядати якісь давні документи на предмет того, чи слід їх зараз поновлювати. Ще на вас може чекати спілкування чи звістка від якихось ваших дальніх знайомих, яких ви давно не бачили, не чули. Також можна очікувати на важливу розмову, на якусь справді глибоку тему. І ще ви можете відвідати якесь місце, де ви колись були раніше. четвертого листопада Марс, планета активності, руху вперед та енергії, переходить в знак Лева. І це ваш восьмий дім гороскопу. У вас з'явиться бажання і можливість покращити ваше фінансове становище. Ви можете активно здійснювати якісь кроки для того, щоб оформити виплати або оформити право на спадщину, або ви можете займатися сплатою податків, взагалі врегулюванням такого роду питання, інвестиціями, або ж брати іпотеку, оформлювати страховку, сплачувати борги. Але оскільки Марс – це також і планета конфліктів, то у вас можуть виникати якісь суперечки на тему фінансів. Можливо, це стосуватиметься розподілу сімейного чи сумісного бюджету з вашим партнером, або ж, наприклад, оспорювання якогось штрафу. одинадцятого листопада Венера, планета гармонії, краси і матеріального достатку, переходить в знак Козерога. І при цьому ми всі станемо трішечки більш прагматичними, виваженішими. Особливо це буде стосуватися особистих взаємовідносин. Ми будемо бачити інших людей без прикрас, такими, як вони є. Якщо до цього, наприклад, у вас були рожеві окуляри відносно ставлення до когось, то зараз вони спадуть, і ви можете побачити людину, якою вона є за правду. Це буде стосуватися будь-кого, в тому числі партнерів наших вже дійсних, нинішніх або ж потенційних. У питанні витрат ми також станемо більш практичними і в першу чергу звертатимемо при здійсненні покупок на доцільність того чи іншого товару. Венера, перейшовши в знак Козерога, в ваш знак, опиниться в вашому першому домі гороскопу.
І в цей час ви помітите, що ви стали дуже популярними, що ви подобаєтеся іншим людям, що вони буквально тягнуться до вас. Та й ви відчуватимете задоволеність від себе, від свого життя, можливо, навіть від вашого фінансового становища. Ви можете зважитися на новий образ, і він також сподобається і вам, і оточуючим. Також в цей період часу ваша самореалізація буде успішною. Поблизу дванадцятого листопада відчуватиметься вплив напруженого аспекту між Меркурієм і Сатурном. В цей час краще не проводити якісь важливі переговори і також не здійснювати важливі і дорогі покупки. Краще відкладіть це на інший час. Цей аспект торкатиметься вашого третього та дванадцятого домів гороскопу, через що у вас можуть бути якісь негаразди, проблеми, або через ваш довгий язик, якщо ви не зможете його тримати при собі і будете розповідати якісь плітки, неперевірену інформацію, або ж можуть розійтися якісь плітки або таємниці, пов'язані із вами. Також можуть давати про себе знати якісь застарілі проблеми з документами, наприклад, треба було їх поновити, і ви цього не зробили, зараз зіштовхнетеся з цим. Тож заздалегідь намагайтеся перевірити, чи є у вас такого роду документи. п'ятнадцятого листопада на небі зійде повня в знакові Тельця, тобто в вашому п'ятому домі гороскопу. Повний місяць – це завжди кульмінація, завершення якогось процесу. І потрапляючи в п'ятий дім гороскопу, такий повний місяць може принести фіналізацію якихось процесів, пов'язаних із материнством, батьківством або вашими дітьми. Наприклад, ви довгий час хотіли завагітніти, стати батьками, і зараз ви дізнаєтеся щасливу новину. Або ж якийсь процес в житті вашої дитини може завершитися. Також це може бути просто якась яскрава подія в житті вашої дитини, і вас можуть запрошувати на будь-якого роду світські заходи, в театр, в кіно, на виставку, а можливо на якесь святкування. Також можуть ставатися події, пов'язані із вашими захопленнями та хобі. Ви можете відкрити для себе якесь нове заняття і активно почати ним займатися, або ж ви закінчите роботу над якимось творчим проектом. Поблизу сімнадцятого листопада відчуватиметься вплив напруженого аспекту опозиції між Сонцем та Ураном, через що можливі збої в роботі техніки, а можуть скасовуватися плани, може барахлити інтернет і зв'язок. Тому майте в голові про всяк випадок план Б, якщо ваші плани підуть шкереберть і не так, як ви цього хотіли. У вашому випадку цей аспект торкатиметься вашого п'ятого та одинадцятого домів гороскопу, через що можуть ставатися якісь неприємні несподіванки в житті ваших дітей або щодо вашого особистого життя. Це може бути спричинено бажанням свободи, як вашим бажанням, так і з боку, наприклад, ваших дітей або вашого обранця. Тоді ж з сімнадцятого по дев'ятнадцяте листопада відбуватиметься опозиція, теж напружений аспект між Меркурієм і Юпітером, через що краще відкласти важливі дорогі покупки на інший день, тому що ви можете забагато витратити і купити щось, аби лише а, бути престижними, щось заради понтів, коротше кажучи, а не щось дійсно вам потрібне і хороше. І також в розмовах можуть бути різного роду дискомунікації, тому що кожному з співрозмовників буде здаватися, що він авторитетний і інша людина недостатньо його поважає. У вашому випадку цей аспект торкатиметься вашого шостого та дванадцятого домів гороскопу, через що можуть бути якісь неприємні конфлікти, пов'язані із розподілом ваших обов'язків, як домашніх, так і робочих. Можливо, хтось буде намагатися перекладати на вас обов'язки або нагадає вам про ті обов'язки і зобов'язання, які ви повинні були виконати в минулому, але з якихось причин цього не змогли зробити. Скоріше за все, ви будете потерпати від величезної кількості задач щоденних, і також робочий графік вашого партнера може змінитися таким чином, що це впливатиме і на вас, і вам доведеться перерозподіляти знову ж таки ваші обов'язки і підлаштовувати свій графік життя під нього. дев'ятнадцятого листопада Плутон, найповільніша, найвагоміша планета нашої сонячної системи, переходить в знак Водолія на найближчі двадцять років. Погодьтеся, це великий термін, тому ця подія є точно непересічною. Цим переходом Плутон переводить усе наше людство на новий щабель, на орбіту прогресу, народовладдя. Тож в цей момент переходу можуть загостритися вже існуючі якісь проблеми. У вашому випадку Плутон, перейшовши в знак Водолія, опиниться в вашому другому домі гороскопу. І це означає, що на вас чекає величезна трансформація в сфері фінансів. Вона буде, а вже ж, не за один раз і не швидка, адже Плутон перебуватиме в цій сфері аж двадцять років, тому дуже не виключено, що ці трансформації будуть багаторазовими в той чи інший бік. Ви можете змінювати своє джерело доходу або схема, за якою ви здійснюєте розпорядження своїми коштами. Якісь способи заробітку можуть приходити і знову йти, тобто відбуватиметься дуже багато подій саме в сфері фінансів. З двадцятого по двадцять друге листопада відбудеться дія гармонійного аспекту між Венерою і Сатурном. І це буде просто прекрасний нарешті час для дорогих покупок, для купівлі чогось важливого, також для б'юті-процедур і для романтичних знайомств і побачень. До речі, є шанс не лише познайомитися для якогось флірту чи романчику, а завести відносини, які в подальшому стануть серйозними і довготривалими. Для вас цей аспект торкатиметься першого і третього домів вашого гороскопу, що робить цей період вдалим для підписання якихось документів, ведення переговорів, виступів, також покупок, отримання важливих документів і звернення до органів державної влади. З двадцятого по двадцять друге листопада буде немовби віконце можливостей, коли ви зможете здійснити якісь хоча б кроки в напрямку досягнення своєї мрії, і це сприятиме значному пришвидшенню досягнення ось цієї цілі. Скористайтеся обов'язково цими деньками. двадцять другого листопада Сонце перейде в знак Стрільця, тобто в ваш дванадцятий дім гороскопу. І це буде час, який прекрасний для того, щоб звільнятися від того, що вам не потрібно, адже лише звільнившись від старого багажу, який віджив своє, ми зможемо йти вперед. І ось зараз вам потрібно буде зосередитися саме на цьому. Також на вас можуть чекати протягом місяця, починаючи з двадцять другого листопада, зустрічі з людьми з вашого минулого, або ж це люди, які зараз живуть десь далеко від вас, ви можете з ними контактувати. Також ви можете намагатися вирішити якісь питання віддалено. Проте зважайте на те, що ваша діяльність може не давати зараз якихось відчутних результатів, і ви можете при цьому діяти немов би за лаштунками, але вам не слід про це зараз переживати. Краще в цей період часу подбати про свій психологічний стан, про свій внутрішній світ. Ось більше на ньому концентруйтеся, а не на якихось зовнішніх факторах та показниках. З двадцять другого по двадцять шосте листопада буде час, коли вам потрібно встигнути реалізувати ті плани, які ви будували, але чомусь відкладали. Ось зараз завдяки двом хорошим аспектам встигайте їх запустити. Діятиме гармонійний аспект між Сонцем та Плутоном, а також між Сонцем та Марсом. Завдяки наполегливій праці ті, хто не люблять лежати, склавши руки, зможуть дійсно досягнути якоїсь своєї цілі або започаткувати вдалий шлях щодо цього. Проте, чесно кажучи, краще встигнути це зробити до двадцять четвертого, тому що вже тоді Меркурій почне заповільнюватися, вже може нам вставляти палки в колеса. Тому що двадцять шостого листопада Меркурій, планета комунікації, зв'язку, інформації, навчання, пересування, транспорту, стає ретроградною. Так, ми всі не любимо цей період, тому що е, наші всі справи і дії стають повільнішими, не такими вдалими. Ми немов би рухаємося в киселі, і наші слова не доходять до адресатів в тому значенні, яке ми е, проговорюємо. Ми немов би спілкуємося через зіпсований телефон. Ми кажемо одне, людина інша чує інше. Також можуть ставатися збої в роботі транспорту, засобів зв'язку постійно.
Проблематично може доходити доставка. Також перешкоди в дорозі – це святе при ретро Меркурії, тому, збираючись у якусь дорогу, уважно перевіряйте всі ваші квитки, документи, прораховуйте час, беріть з запасом і часу, і грошей, тому що можуть бути якісь непередбачувані ситуації. Купівлю чогось дорогого важливо краще відкласти, особливо якщо це стосується транспорту або засобів зв'язку, чи підписання важливих документів також краще перенести на інший період часу. А ретро Меркурій зараз діятиме з двадцять шостого листопада по шістнадцяте грудня, тобто це а, такий немалий період часу, краще сплануйте все заздалегідь. І в час дії цього ретро Меркурію можуть підніматися теми, які колись вже обговорювалися, і також на горизонті можуть з'являтися люди, з якими ми колись спілкувалися. І в вашому випадку Меркурій заткуватиме в вашому дванадцятому домі гороскопу, через що у вас в житті відбуватимуться чистки відносно вашого оточення, ваших контактів. Також це може стосуватися якихось застарілих документів, ви можете їх перебирати і визначати, що з ними робити, чи вони вам потрібні, чи, можливо, їх треба поновити. Також ви можете відвідувати місця з вашого минулого або зустрічатися з людьми, з якими ви колись спілкувалися. І також можете очікувати на якусь важливу розмову, що буде пов'язана з ситуацією з вашого минулого. Можуть підніматися ті теми, які ви колись вже обговорювали, над якими думали, чи застаріле якесь навчання з вашого минулого, вам, можливо, доведеться повертатися до нього не в плані того, що ви будете зараз вчитися, а стосовно того, що вам може знадобитися ось та давня інформація і, до речі, давні зв'язки також. Також ви можете відвідати якесь віддалене місце, воно може бути як усамітнене, десь недалеко від вас, так і десь в дальніх землях, там, де ви колись були. Також ви можете повернутися до духовних практик, до благочинності, до занять йогою. Будьте розумничками, користуйтеся астрологічними підказками, і я впевнена, що листопад стане для вас вдалим і приємним місяцем. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Я буду дуже вам рада. Побачимося!